Постало дитячої художньої школи. Я е, займався дослідженням цього в минулому році. І, на превеликий жаль, я дізнався тільки сьогодні. От зараз я дізнався про те, що це питання розглядалося вашою комісією, так? І нібито, нібито, знову ж таки, е, про те, що батьківський комітет там надав якусь згоду е, на переїзд до, на Алмазне два А.
Надав, вже надав згоду.
Не надав?
Надав.
Надав. Значить, в мене виникло таке запитання, значить, уточнити у вас, у вашій комісії, яке ви прийняли рішення, так, яке ви будете виносити на, на розгляд сесії. Це перше. Друге, чи залишається юридична адреса за школою? Третє питання, і воно одне із ключових. Станом на минулий рік міська рада минулої каденції виділяла дев'ятсот, да, ну, по, мільйон, дев'ятсот дев'яносто дві тисячі, якщо я не помиляюся, гривень бюджетних коштів.
Полтора мільйона. Мільйон чотириста, по-моєму.
Як ці гроші освоєні були у минулому році? І, ну, куди, чи перейшли ці гроші на цей рік?
Зрозуміло. Ну, я думаю, з кон- з кінця лучше, так? Ці гроші не, не освоєні. От, а причина того, що е, батьки тоді, я, я кажу всі документи, ми ознайомилися з усіма листами, і я думаю, що об'єктивно.
А яка причина?
Тоді вони не погодились на переїзд на Алмазну два, по-моєму, чи два. А, вони не погодились. О, і там є стенограма зборів, де батьки там, я фамілію не пам'ятаю, там Б, там фамілія, так, схоже, а, які сказали, що ми вирішимо ці питання швидко, удобно, ну як обично це буває, да? Ніяких проблем не буде. Але коли спіткнулися, вірніше, підійшли близько до цієї проблеми, не так просто з той же котельнею, а, не вийшло. І тому вони бузили-бузили, а потім вирішили все-таки, що погодиться перейти, переїхати на Алмазну два А. От, і е, на цей рік в бюджеті виділено скільки там, полтора мільйона?
Мільйон чотириста.
Мільйон чотириста виділено коштів на ремонт шістсот дев'ятсот квадратів, так?
Приміщення якого?
Да,
дев'ятсот квадратних, Алмазна два А.
А на Конституції два А робитися ремонт не буде.
Юридична, юридична адреса, ні, юридична адреса залишається, за містом залишається. О, там, якщо ж ви ж добре знаєте цю проблему, е, воно знаходиться в окруженні а, в області, да? А, і я думаю, що воно буде постійно там тліючий цей конфлікт з областю. О, ті не дають тепло, от, нам не там розшириться. Ну, а, ну, буде прийнято. На, на, на сьогоднішній момент будемо так говорити. Саме простіше це зробити ремонт на Алмазна два, перевести людей, дітей, о, хай вони займаються, а потім уже, ну, потихеньку е, Вирішувати питання з Конституції два.
А чому не
Ніхто, ніхто не приватизує, ніхто не те саме.
в минулому році, наскільки мені відомо, гроші виділялися на, не на заміну котлів, а на ремонт всього приміщення, на заміну криші, вікон і так далі.
І в тому числі заміну
І в тому числі, ну, ми, ну, давай, давай, давайте я вам скажу слідуюче.
В, в тому числі. Чому ці гроші не були освоєні і, і хто понесе відповідальність за це?
Якщо ми з вами о, зробимо кришу, зробимо євроремонт, а не буде тепла,
Так.
опалення.
о, то воно все через два місяці буде те ж саме, що було два місяці назад. Це якщо закопати гроші, то це хороша ідея.
Ну це ви натякаєте, що це буде кадетський корпус номер два, чи як?
Ні, ні, ні. Якщо не зробити перше, це опалення, перше, а потім вже до опалення в'язати кришу, все.
Угу.
І...
А справа в тому, що там пам'ятка архітектури, ця будівля. Там треба робити по-любому і опалення, і все інше. Але чому це не робиться міською владою? От чому? Пам'ятка архітектури. Не стоїть питання про те, що добре, виселяєте, переселяєте, але е, Олександр Федорович Мамай е, сайту Полтавщина дав е, коментар, що діти повернуться ось, як потепліє. Ну це вже інше. Але пам'ятку архітектури все рівно треба опалювати. Треба ж це питання якось порушувати тоді.
Я, я, я вам скажу, що я вам скажу,
Бо, бо я, я не даремно сказав, що буде кадетський корпус номер два.
я вам скажу, що і, і Котляревську треба, там теж хата вже тече криша вся. Ми і там загубимо її.
Так а чому гроші не були використані на дах, на вікна, на двері, на все інше, крім опалення? дев'ятсот мільйон гривень лежав в управлінні, не в управлінні, а на рахунках. І де він подівся, до речі?
Я не знаю, я не брав.
Ні, ну так тут же ж от...
Ви знаєте, де, де він дівся?
Ну так а який, який, з- ну вам же ж Олександр Миколаївич чітко сказав, якщо якби ми зробили ремонт даху, використали б гроші, замінили б вікна, а приміщення не опалювалося.
Ви кажіть,
І діти там не зможуть навчатися, тому що там немає виходу, як замінити опалення.
Світлана Казимірівна, ви пропонуєте...
Згідно дій, діючих норм Д Б Н, приміщ... котельня не може розміщуватися в приміщенні.
Мгм.
Вона повинна бути розміщена на відстані, побудована на відстані не менше, ніж вісім метрів від основного приміщення. Будувати ми там не можемо, тому що це землі е, е, національного значення, це музеї, з- землі музеїв.
облсовет, облрада.
По- пр- Провести повітряним е, шляхом від котельні, яка знаходиться в краєзнавчому музеї, нам не дозволили, тому що там не ви- е, технічні е, умови цього не дозволяють.
Мгм.
Третій варіант розглядався, щоб прорити приватним сектором також і десь встановити, також нам не дозволяють земляні роботи робити там. Все, питання замкнуте. Ми ж вже до цього дійшли. Батьки тут виступали, що вони е, поставлять електрокотел, який матиме певну потужність і він буде тягнути. Але ж, але ж не вирішилося питання.
Ну, це питання не батьків, а влади, по-перше.
Ми не вирішили цього питання.
По-перше.
Це технічно зробити
Ні, ні, ну, я, ні,
Угу.
неможливо.
ну батьки сказали, що не хочуть ну, робити, да? Ми самі порішаємо, ну, образно.
От. Що там? Е, Чи бюро- бюрократи не хочуть рішати? Ми порішаємо, я вам почитаю, можете почитати там е, протоколи зборів.
Батьки взялися самі.
Ми легко.
Ні, я читав ці протоколи. Справа в тому, що е, е, я не розумію, чому ці гроші не були освоєні на ремонт. Чому пам'ятка архітектури, я вже відкидаю художню школу. Е, Пам'ятка архітектури повинна зберігатися. І на пам'ятку архітектури, на ремонт пам'ятки архітектури було майже мільйон гривень виділено. Чому вони не освоєні? Котли вже це вже саме останнє.
Та ні, це не саме останнє, це саме перше. Це саме перше.
Так ви, добре, ви пропонуєте, немає котлів, хай вона, вона падає, так?
Ми пропонуємо зараз оці кошти, які ми не використали, використати на те приміщення, куди б ми могли заселити дітей, і діти змогли займатися е, тим, чим вони займалися.
А що буде з цим? Тобто ви пропонуєте не ремонтувати е, приміщення на Конституції два.
На сьогоднішній день нашим головним завданням відремонтувати приміщення для того, щоб учні змогли сісти за заняття і нормально навчатися.
Ну, давайте, давайте так скажемо чесно скажемо, що це пам'ятка архітектури не міста Полтави, а України, в якій знаходиться і Полтавська область. Полтавська область, яка краєвий- краєзнавчий музей, от, він під егідою Полтавської обласної ради, так? Якщо ми навіть, я вам таку крамольну мисль скажу, передамо о, Полтавській обласній раді, і хай вона зберігає цю пам'ятку архітектури. Тоді я думаю, що Полтавська обласна рада знайде можливість від тієї котельні, яку вони не хочуть віддавати тепло, підключитись, підключити художню школу і зберігати цю пам'ятку архітектури.
Підключити.
А коп'я ламати від того, що ми будемо, ну, ми будемо писати, вони нас будуть посилати, знаєте, а, то нічого не поміняється. А нам, в принципі,
А такі, а такі звернення були міської влади до обласної?
я не знаю, я, я, я недавно тільки ось буквально.
Були, да, Світлана Петрівна?
Ні, ну...
Куди?
По е, опаленню.
Про передачі приміщень по опаленню були.
Ні.
Ні, ні, не по опаленню. Я маю на увазі, були таке, щоб передати з е, області цей, цю будівлю?
Щоб передати?
Не було.
Не було.
Значить, ми будемо, будемо розглядати, тому що, що там українці сидять, що тут українці сидять. Ми всі з одної країни, тому це не, не канадці, не швейцарці. А от, значить, треба передати, хай е, область восстановить, і буде художня школа, ну, під егідою.
Тобто, це, я так розумію, це буде пропозиція вашої комісії.
Ні, я, ще, я вам просто, я ж без, ми ж без протоколу, просто ми ж вже, ми ж закрили протокол.
Е... Ні, я розумію, так.
Не на камеру, не на протокол.
Ні, на камеру, будь ласка, я ж не,
Е, я маю на увазі, що е, буде пропозиція вашої комісії або депутатського корпусу про те, щоб передати цю будівлю обласної комунальну власність, так?
на. Я, я не можу нічого вам сказати. Я вам просто гіпотетично. Я вам, як, е, перше, ж- пе, пе, да, перше можете ви сказати так, що якщо ви со мною не згідні, що там українці і тут українці, депутати там українці і тут, і вся влада, ну, в Україні Ми по паспорту і по положенню депутати маємо бути громадянами України.
Своя думка. Висказав свою думку, правильно?
О, тому яка різниця, чиє воно буде, е, кому підпорядковане, будемо так говорити. Я це хотів вам донести. О, а якщо ми будемо три роки переписуватися, да, і воно впаде, о, то це буде іменно по-українськи. По корінно українськи. Якщо це питання вирішиться, і вони візьмуть, раді Бога, ті ж діти будуть там. Ми пропишемо, що без, я, я опять-таки образно і суб'єктивно. О, пропишемо, що без зміни цільового призначення, о, хай з усієї області там діти навчаються. Но я думаю, що при цьому набагато швидше вирішиться е, питання з тим же опаленням, тим більше все є. Я пам'ятаю, я пам'ятаю цю, цю історію з котельні.
Можливо, вони там музей розширять.
Її побудував Тернопольський Леонід Владимирович, покойний, царство небесне. Длительне время він не міг її здати, йому не платили. Там, там були такі скандали. Я, я пам'ятаю хорошо, це п'ятнадцятилітній, там, сімнадцятирічної давнини, всю цю історію з котельнями, з усіма. І авторство отак от лічно з усіма бесідував. Там теж було з території тоді е, проблеми з цією котельнею. Посему, якщо да, я, нам що, е, ви хочете сказати, я вам е, теж ж в ответ. Ви хочете сказати, що хай вона лишається в місті, хай вона завалиться, чи як ваша думка, як громадськості?
Я хочу сказати, що, е, по-перше, е, за минулий період немає жодного звіту. Е, е, Немає звіту, значить немає відповідальності. Е, За використання тих грошей, а, а точніше, не використання тих, не використання тих грошей.
За, за ці відповідальність. Хай їх не використовують. Не використовують.
І на превеликий жаль, е, я не, не, ну, знову ж таки, не розумію, чому це е, відбувається. Це перше. Відносно тому, що передати чи не передати, це е, дійсно слушна пропозиція, е, е, але цю пропозицію повинен е, дати депутатський корпус разом з міським головою, тоді вже обласній владі.
Ну, яка ваша думка? Ні. Ви не, ви не,
Але станом на сьогоднішній день е, цього знову ж таки не було зроблено.
ви не з'їжджайте з теми. Яка ваша думка як громадськості?
Чого?
Я, я, я теж як...
Я, я кажу, я ж сказав свою точку зору.
Ви не, ви, ви не заперечуєте, якщо передати, ми будемо ходатайствувати перед е, областю, ну, депутатський корпус, щоб передати.
Ви почекайте, давайте ми відремонтуємо те приміщення, тоді змінимо адресу.
Ні, просто. Світлана Казимировна, не, не Світлана Казимировна.
Поки що ми не змінюємо навіть і адреси юридичної, бо в нас діти навчаються в орендованих приміщеннях на сьогоднішній день, в четвертій і в десятій школі. От як діти сидітимуть там, на Алмазній два А, в відремонтованих класах, а потім ми вже будемо порушувати питання про передачу чи використання, цільове використання цього
Я це знаю.
Світлана Казимировна, не збивайте слід нас.
приміщення.
А весь цей час е, е, будівля буде стояти по Конституції два А не відремонтована.
Ні, так ні, ви, ні, я так чу, розумію, що ви як громадськість не заперечуєте, якщо, допустимо, депутати скажуть, що давайте будемо е, порушувати питання е, про передачу.
Правильно?
Не, не, не заперечуєте?
Не зап... І особисто я не заперечую.
О, бачите. То я хотів.
Почув. А, вже один голос є, я два.
Да. Можете бути ініціатором цього. Написати листа, ми підтримаємо.
А скільки треба в область, щоб вони роз- розглянули петицію?
Яку петицію? Ні, ну от е, буде в нас е, запит буде.
А що, ми ні, ми петицію, ні, ми петицію можемо.
Так ні, яка петиція? Ну петиція це щоб про передачу.
Давайте депутатським корпусом,
Да.
Так, депутатським корпусом є от громада,
корпусом звернемося.
Депутатським корпусом, звичайно.
яка буде ініціювати, ми підтримуємо це рішення і передамо.
Якщо там, на- я не знаю, якщо там е, місто двісті п'ятдесят, там область скільки?
Тільки після того, як вже діти в нас сиділи, в нас же десь юридична адреса повинна бути на, на момент цей.
По закону. В області скільки?
А на Алмазному то орендується, да?
По закону.
Ні, ні, це буде оренда.
Будемо орендувати в управлінні
Я не знаю,
Оренда,
освіти.
Алмазна все все нормально.
оренда.
Оренда буде.
Ні, то не
А в кого орендувати?
В управлінні освіти.
Ні, більше, ще більше.
Обласного чи міського?
Міського.
Там іде мова
Ага. А чому, а, ну,
Так.
наростає.
Що?
а чому оренда?
Ну, значить, там і
Чому не так?
А як оренда?
Верховна там два.
Тому що це комунальне майно, яке стоїть на балансі в управлінні освіти. За одну, гри- за одну гривню двадцять копійок ми будемо орендувати в рік.
А, мені. А, ну, ясно. Ясно. Освіти. Я, я просто не, не, не почув, я думав, що культури.
Тобто ю... юридична адреса зміниться, да, коли на Алмазну два переїдуть.
Ні. А, ні, ні, ні. Якщо ми підемо в оренду, то юридична адреса залишається Конституції два А. Ми в оренду заходимо.
В оренду.
А в проєкті рішення як написано?
А коли область його відремонтує і собі візьме,
Проекту рішення немає, це не сесійне питання.
То вже все, то буде Алмазна два.
Тоді буде і
Ну, за- зараз не буде розглядати?
Буде Алмазна два.
На цій сесії.
і тоді вже не факт, що діти туди повернуться.
Це не сесійне питання.
На цій сесії не буде розглядатися.
Не, не повернуться, звісно, ні.
Конечно, ні.
Буде музей.
Вони зараз ініціюють, щоб ми стали співфінансували позашкільні обласні заклади. Ініціюють депутати області, щоб ми, фін- оскільки діти від, ві- відвідують позашкільні заклади, наші діти обласні. Я говорю, ну так ми можемо своїх забрати в наші заклади, і хто ж до вас буде з Зінькова їздити, інтересно, сюди?
Ага.
А вони от виступили, давайте і ви фінансуєте, і ми будемо з області. От вам тема.
Всі, всі мудрі.
Ні, ну ти зрозумів зараз, коли в область передадуть, вже художньої школи там не буде.
Конечно, нет. Все, не
Звісно.
Буде просто архітектурна пам'ятка і все.
буде нічого.
Вот в чому проблема.
Ні, пам'ятка буде збережена, так.
Ні, я розумію, але школи там.
Пам'ятка буде
Статус да, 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 да.
Ні, ну
збережена, так.
Але, але,
питання першочергово ставиться, щоб там була
Але як вийшло?
Можливо, вони
Ні.
школа.
розмістять свої фонди там, краєзнавчого музею.
Цільове, цільове призначення непонятно, яке буде.
Ні, ну залишиться просто пам'ятка.
Хоча раніше це були їхні е, приміщення краєзнавчого музею.
Да, да, до шістдесят другого року.
До шістдесят другого року це були приміщення краєзнавчого музею.
Тоже Угу.
Це Хрущов.
Хто на той час було чиєсь вольове рішення.
Ну, я думаю, воно так і буде,
Да.
І...
по-іншому воно вже не буде. Ото воно перейде як архітектурна пам'ятка та і все.
Ну, знаєш, якщо воно впаде, то ще буде лучше.
Олександр Миколаївич, тобто по, по, по порядку денному питання цього не буде, да, на цій сесії?
Ні, так ну однозначно так.
Та, звісно, ні.
Не буде.
Воно не, воно, як, воно сире не готове і.
Так а гроші як ви будете виділяти, комісія, як буде виділяти гроші на ремонт того приміщення?
Та гроші ж, та на
Ні, вони в бюджеті
На
Алмазну.
вже
Алмазну?
Вже в бюджеті прописано
закладені.
Закладено.
мільйон чотириста на
А.
На Алмазну два.
п'ятсот квадратних метрів на Алмазна два.
Це бюджетна комісія прописала? Чи хто?
Це, це і ми прийняли.
І ви прийняли.
Ми прийняли, рекомендували так. На бюджетну комісію.
Рекомендували. Тобто це буде в бюджеті розглянуто.
Да.
Це в бюджеті
Ясно.
Да, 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 да.
прописано. Ну, але ж я так розумію, направляти вже тоді через сесію, коли вже буде воно вже готове, правильно? Вони закладені, але вони ще не йдуть.
Ні, ні, так подожди, ну зараз бюджет буде, якщо
Ні, я зрозумів, тоді коли
Да, да, да.
бюджет.
вони.
Буде бюджет, потім буде звернення, е, просимо розглянути на комісії з, орен, е, з м, орендні питання, що надати в оренду, і ми туди заходимо.
Да. Угу. Ну, тобто старт ще, ще не буде старта з цієї сесії. Ще аж. Ну і останнє питання, якщо можна, а ті таки дев'ятсот майже мільйон тисяч, вони повернули.